Мойся Сергій, учень 11 класу Людинського ліцею, уривок з поеми Тараса Григоровича Шевченка і мертвим, і живим, і ненародженим. І смеркає, і світає, день Боже минає. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуття вололюдних. Бачить і не знає, углухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають людей запрягають в тяжкі ярма, боруть лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти й родиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну. полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі, В своїй хаті, своя й правда, і сила, і воля.